Доброго раночку! Ви на каналі idearoll, це d100 новин світу настільних рольових ігор номер 46 за 27 січня. Ого, вже майже, майже лютий. Так що, у нас сьогодні багатенько новин, купа українських, купа класних релізів, так що не будемо гаяти часу, лише попрошу вас поставити лайк, вподобайку там знизу, якщо ви ще це не зробили, підписатися на наш канал, якщо ви тут вперше, дивіться, я такий веселий, і у нас купа таких веселих відео і інформативних. А також задонати на ЗСУ, будь ласка, це дуже важливо. Наші захисники і захисниці нас бережуть, щоб ми могли робити в тому числі і такі відео під вашу кавусю або бідон з бренді і згущенкою. Поїхали і смачного! Alien The Role Playing Game Evolved Edition. Free League анонсувала нову версію гри по чужому на 25 березня. Це буде старт кікстартера. Туди буде входити купа всього цікавого, а саме це буде core book, це буде starter set і це буде коробка з кампанією. В оновленому core book і будуть нові арти, оновлені базові правила для талантів стелсу, стресу та паніки, оновлені правила бою, зброя, броня, гранати та інше, купа контенту з фільму Alien Romulus, додаткові правила, як, наприклад, Zero G, підтримка мініатюр та розширення гри в кампаніях, а також соло-режим The Last Survivor. Starter Set Evolved Edition будуть обрізані правила, мапи та роздатки та кампанія Hope's Last Day. Також обіцяють підтримку всіх відомих VTT Alchemy, Roll20, Foundry та інші. Кріс Макдауел, той самий, хто написав Into the Odd, Electric Bastionland і зараз готується до виходу вже його Mythic Bastionland. Він тим часом бавиться варгеймами і анонсував, що 5 березня стартує краудфандинг його нової варгеймової гри під назвою Mech Attack. Sci-fi wargame з мініатюрками мехів. А вже можна подивитися прев'ю цього варгейма. Ну і чекаємо на старт. Six More Vodka – це такі, здається, серби, які зробили Degenesis або Degenesis. Та сама гра, яка має неймовірні арти та світ, але дуже погані правила, як багато хто каже. Так ось, вони роблять зараз свій новий світ під назвою Orken. Це буде мультимедійний світ, в ньому буде відео, в ньому будуть новели, в ньому буде сеттінг. Ну, коротше, така повномасштабна, я би сказав, історія. Його дуже всі чекають, називається Orken. Ну, ви розумієте, фентезі. І вони готуються до своєї краудфандингової кампанії, і вже зараз можна підписатися на новини. А коли ви клікнете на BackerKit Count Me In, ви отримаєте безкоштовну PDF їх першої новели, точніше збірки оповідань по цьому світу. І можете вже зараз занурюватися, що ж це таке буде.
Talsorian Games анонсували і опублікували збірку безкоштовних DLC для Cyberpunk Red і розмістили її на DriveThru. Що це таке? Вони кожного року, здається, з 2020-го, публікують такі паки, річні паки безкоштовних матеріалів для своєї гри. І вже зараз ви можете скачати і за 21 рік, за 22-й, і от, типу, за 25-й стартував, і вони кожного місяця будуть додавати туди якісь нові матеріали. Вже зараз в паці за 25 рік можна скачати мапу Night City 2045 року, але сюди в цей пак буде ще додаватися. Так що дякуємо дружньому каналу Рольовий Топограф за цю новину. Можете подивитися інші паки, а також підписатися на ТГ Рольовий Топограф теж. До новин з Кікстартеру. Glam Dark – це такий сайт для тих, хто веде Grim Dark Fantasy. В ньому купа табличок, купа контенту на всі випадки життя, щоб доповнити ваш світ, доповнити ваші кампанії і так далі. Так ось, виходить книжка з компіляцією всього цього добра з цього сайту, з неймовірно крутими ілюстраціями. Над обкладинкою працював сам батя Йоан Нор. Ну, просто подивіться, яка краса. Так що можна взяти футболку, касети та інші <laughs> ніштяки для цієї кампанії. Якщо ви ведете ігри в цих сеттінгах, обов'язково подивіться, бо там дійсно дохрініще контенту, який розбавить, покращить ваші ігри і ваш світ. Monochrome. Крістіан Ейнхорн, один з найкрутіших авторів саплементів для Mörk Borg, для Pirate Borg, ну взагалі для боргів, випустив новий саплемент, який буде проходити в регіоні під назвою Alliance. Сама книга, вона чорно-біла, бо Alliance – це такий засніжений регіон, де скелі, де замок Антелії, місцевої королеви, він з скла та мармуру. І в цій sandbox кампанії на 100 сторінок розповідається, що вони почали будувати якісь величезні телескопи, і щось дуже погано скоро трапиться. Так що дослідить, вам, можливо, сподобається. Я купляю майже всі його саплементи, проводив половину з них вже, в тому числі і великі модулі, і вам скажу, що це офігезно. Можна брати хоча б заради табличок, які в нього є, там випадкові зустрічі, ще щось. Вони допомагають в іграх неймовірно. Якщо ви фанат МБ, дуже раджу. Да, і якщо ви просто граєте в light rule в таких ж самих сеттінгах схожих, беріть, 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 беріть. To the Rescue – сценарій для dragonbane. Є в Швеції такий подкаст під назвою Sweden Rolls. Вони грають в якійсь своєму сетінгу і от випустили першу пригоду англійською на Kickstarter, вона доволі успішно вже зібрала купу грошей. Сама пригода невеличка, всього 14 сторінок, два нових монстри, але люди кажуть, що дуже гарно зроблено. Тому, якщо вам цікаво, можете подивитися. Також цією кампанією можна взяти їх собственний сетінг з якоїсь стартом кампанії по ньому, здається. Ну таке. Я поки dragonbane очікую пограти і поводити, тому мені цікаво поки що саме сам dragonbane і його світ. Але якщо ви вже награлися, то гляньте, зараз виходить достатньо багатько прикольних пригод для dragonbane, і це дуже класно, що він так розвивається. Бо, ну, гра дійсно подобається. І PDF-ка всього коштує 6 баксів, тому чому б не підтримати авторів. Пробачте, прочитаю це назву з мобілочки, бо важко. In Thrall to the Ever-Hungering Ghoul Sword. Cubicle 7 хоче з двома ногами застрибнути на чух-чух OSR Train, випускає supplement, система незалежний, з усіма вашими цими прикольчиками, які вам хочеться для OSR. Якийсь меч, який пожирає душі, якийсь лицар, який носить цей меч. Коротше, це supplement з ідеями, з гачками, навіть з якимись пригодами для OSR-системи, яка вам подобається, чи навіть New OSR. Підійде для Shadowdark, підійде для всяких там OSE, принцес і навіть mork borg, якщо вам захочеться. Це буде А5 зін з новою пригодою, класами, айтемами і так далі. Коштуватиме 15 євро за PDF, і якщо ви хочете ще й книгу, то буде коштувати 28 євро. Також іде кампанія про дві книжки для Shadowdark про культистів. Так, називається Dark Visions. Що це таке? Dark Visions – це 92 сторінки в хардкавері, три класи, культист, інквізитор та лицар заповіту. 25 нових спелів, 25 істот, 16 доменів і дві пригоди. Також можна добрати додатковий зін під назвою The Tower of Six, і тоді це буде повноцінний campaign. PDF Dark Visions коштує $12, PDF Dark Visions і оцього зіна з пригодою коштує вже $18. Hardcover, красива книжка, коштує $35, а hardcover Dark Visions і оцей зін коштує вже аж $50. Тобто всі PDF, всі дві книжки. Виглядає супер круто, взяв обидві, бо подобається тематика, по-перше, да, додавати прям культистів туди. І планую, що це буде мій перший офіційний campaign по Shadowdark, який я буду проводити. Так що мені цікаво, може буде цікаво і вам. Поїхали до українських новин і почнемо з моєї статейки. Я тут побачив десь згадування, розкопав і написав, ну, не те що велику, але і не маленьку статейку про цікавим фактом. Якщо ви не знали, існувала в 80-х роках така гра, звісно, ТТРПГ, під назвою Indiana Jones Adventures. Вона продавалась не дуже добре, і в кінці вони дочекалися, поки ліцензія закінчиться, спалили майже весь наклад, а те, що залишилось, залили оргстеклом. Потім це пірамідку з цього оргстекла і остатками спасли і організували нагороду за здобутки в ігровій сфері під назвою Діана Джонс.
Що там таке, а чому це цікаво, і при чому тут торговельна марка нацистів? Почитайте цю статтейку, мені буде приємно. Ну і напишіть якийсь коментар, що я прочитав, було кльово. Буду вдячний. Кльові новини від видавництва m87*games і раптово журнала Мімік, того самого журнала, який про ТТРПГ, це дайджест, допише купа авторів, але, на жаль, він випускається, ну, типу, раз на півроку, вже 4 є випуски. І от новина в тому, що Мімік переходить під крило m87*games. Що це означає для нас? Це означає тільки, що буде більше якісного контенту, більш регулярно, а для Міміка те, що він отримує доступ до можливості M87, у тому числі і дизайна, і верстки, і розповсюдження. Офігезна новина, дуже радий за всю редакцію Міміка, чекаємо на п'ятий вже випуск. Дайс Панки, він же Дідо, пише рідко, але дуже влучно. І цей раз Дідо згадав своє дитинство, а саме серіал «Даллас» на ICTV, і знайшов, що по ньому, виявляється, була RPG доволі стара. І ось він в неї, правда, не грав, але прочитав доволі детально і ретельно і написав цілу статтю про цю RPG. Хочете теж долучитися і потрясти пісочком в коментарях? Долучайтесь, діду буде приємно. Ну і звісно, нагадую, що всі лінки в описі під цим відео. Сергій Уразматов з спільноти Roleplay Солов'їною продовжує радувати нас своїми статтями. В цей раз він написав цікаву, дійсно цікаву дискусійну статтю під назвою «На шляху до толерантності. Від гейту D&D до розуміння в скибочках чи ні». Там він на своєму досвіді, своєму шляху розповідає і ділиться своїми враженнями і, може, переживаннями про те, як токсичність в НРІ ком'юніті нікому не допомагає, а тільки робить гірше. Ну і розсуждає про те, як він сам був доволі токсичним в плані тому, що, наприклад, ДНД гейтити, і як зараз він це познав дзен і зрозумів, що краще, мабуть, не токсичити, а просто допомагати людям і пропонувати альтернативи. Максимально з ним погоджуюсь, будь ласка, читайте, якщо у вас є інші думки, напишіть йому в коментарях, йому буде теж приємно. Та й взагалі, давайте, щоб у нас в спільноті все ж таки це була не закрита банка з зміями, а приємне місце, де нам всім буде комфортно, де буде взаємопоміч і конструктивна критика. Інша новина від m87*games. Нарешті стартувало передзамовлення бокс-сета UPKA 2. Коробочне видання. Як ви бачите, там дохреніще крутих штук від коробки в вигляді коробки з-під касети до альбома з налипками і бустера з налипками теж. Ну і, звісно, рульник і купа всього іншого. Коштує все це добро 1400 гривнів. І передзамовлення буде аж до початку березня, десь до 4-го, якщо я точно пам'ятаю. Беріть обов'язково, виглядає бомбезно, якщо вам подобаються бойовики 80-х, Рембо, Die Hard, Келелас та купу всього іншого. Беріть UPKA, це маленька, дуже наративна і проста система, на якій можна грати вибухові ігри з кучпою пафосу, стрільбою з двох рук, зачепившись ногами за гелікоптер. Ну і таке саме. Його дуже легко робити свій сеттінг. У нас на каналі є створення свого хаку, ось тут воно зараз буде. Також у нас є купа ігор. Останнє це Нуар по UPKA, як на мене, вийшов неймовірно смішний. Я там багато плачу. Сподіваюся, вам сподобається, подивіться, якщо у вас є гроші після донатів, обов'язково беріть. По-перше, підтримуйте, а по-друге, у вас буде офігезний артефакт вдома. Ну і, можливо, навіть пограєте колись. <laughs> Dice and Bones випустила невеличкий ролик під назвою «10 проблем гравців в НРІ». Це ролик суто для новачків, де розбираються якісь стандартні проблеми, з якими ми всі колись стикалися з гравцями за столом, чи самі навіть такими були. Тому подивіться, ролик приємний, офігезний монтаж, ставочки дуже кумедні, вибухи і так далі. Я прям знімаю капелюха, скільки роботи було проведено. Коротше, подивіться, поставте лайк, вподобайку, напишіть: ой, ми почули про вас Десток, прийшли, і дійсно класно. Мені буде приємно, їм буде приємно, всім буде приємно, перегляди будуть рости, і це дуже добре. На каналі Ратибор GM вийшов огляд Warhammer 40K, або 40,000, або 40K, або Ваха Саракет Wrath and Glory. Детальний великий огляд, ну як великий, 15-16 хвилин, але достатньо глибоко, детально проходить по більшості правил, по історії цієї гри і так далі. Я подивився, хоч мене Ваха, ну, принаймні Wrath and Glory, не дуже цікавить, але дивитися було дійсно, дійсно цікаво і познавально. Так що і вам теж раджу, і зробіть те саме, те, що я просив до Dice Bones буквально пару хвилин тому. Вперед, вподобайки і дяка український контент. На каналі інріум вийшов запис лекції 5 фішек Аосіка, які ви можете вкрасти в свої ігри. Це завуальована годинна реклама АОСа, прославлення його і так далі цієї секти. Але так зібрав автор 5 цікавих для нього фішечок, там всякі думклоки, як збиваються стаї слабкі монстри. Так що, ну, принаймні мені було цікаво слухати, я поки собаку гуляв, послухав. Вам теж раджу, якщо Аосік ви не знаєте, то тим паче подивіться, бо автор детально і ретельно розповідає, що це таке, і намагається вам його продати як може. Можливо, навіть вдається. На нашому каналі idearoll, а саме в YouTube і, ого, в TikTok вийшла серія, ну почалася серія доволі <laughs> Дурна, але дуже весела, де наша Настенька, вона отримала від авторів Дельти Грін, колись з Кікстартера, колоду Таро, короля в жовтому. І тепер вона гадає на ваші питаннячка. Що робити, якщо не збирається пачка? Що робити, якщо мій хлопець всі гроші витратив на НРІ, а не на мене, або ні на їжу? Всі ці питання і багато інших ви отримаєте відповіді на них в нашому циклі на TikTok і YouTube «Запитай короля в жовтому». І я б вас прям дико закликаю, напишіть своє запитання в коментарях під відео тут, або в TikTok, або в YouTube Shorts. Нам буде приємно, і цей розділ новий <laughs> idearoll буде жити і рости. Мені він дуже подобається, Настя молодець. І остання новина на сьогодні. DiceCon в цьому році росте, він стає ГО, громадянське об'єднання, здається. Ну, щось таке. Вони ростуть і набирають новий штат, тому якщо ви хочете долучитись до одного з наймасштабніших НРІ івентів в Україні, то є форма для реєстрації, перейдіть, заповніть і, можливо, станете частинкою їх команди. Бо це круто. Був би в мене вільний час і віддали би мені паспорт, я би, звісно, пішов теж туди. Вам, якщо у вас є змога, долучайтесь, робимо наші НРІ ком'юніті, івенти і взагалі двіжуху кращою і більшою. І на цьому закінчимо. Дякую вам, що дивились. 50-й випуск все ближче і ближче. Я все ще гадки не маю, як його провести, тому, ну, ви знаєте, напишіть щось в коментарях, можливо, буде, можливо, ви мені допоможете, допоможи. Очікуйте купу класних відео на idearoll і, будь ласочка, підпишіться, якщо ви ще не підписалися, поставте свій коментар, хоча б просто декілька слів, мені буде приємно, Ютубу буде приємно, він буде просувати це відео, і мене, можливо, побачить щось, окрім моєї мами і вас. Дякуємо, друзі, те, що ви з нами. До зустрічі наступного тижня в понеділок зраночку на каналі idearoll в новій серії d100 новин. Пока-пока.